Всім привіт на каналі Володя Даня Дако, з нами сьогодні Даня і Олексій, і сьогодні у нас буде ще гірший день.
Вже будемо розмовляти.
Ми прийдемо туди, скоріше всього, вдруге, щоб там показати, хто тут батічка.
Не батюшка, а той, хто тут, хто, хто тут насправді саме найсильніший. Батя, це, це тобі не батя. Ти ж, хто тут батячка? Ти ж батячка, москалі, а тут таточка.
<laughs> Батічка це москаль, тут татічка.
А чуєш, до речі, зна- знаєш що?
Пацани, мені тут, ще- мені тут зламали, мене зламали.
А я тут забув. Що?
Ні, мені зламали лише, лише мій щит. Але добре, що не чіпали мої ті, що... Біля мене истребитель просто пролетів. Біля мене истребитель просто тут пролетів. Хто бачив, той бачив, хто не бачив, це чувствує.
Угу. Ну, то будемо глядіти зараз москаля того, але реально де він?
А ми... Але де він? Де він?
Чуєш, дивися, я як вертався від тебе, а я тільки проплив тебе, плив, плив, і тут він спавниться і знищує мене. Тобто він стоїть на твоєму острові після тебе. Хто після тебе йде?
Не знаю. Тут, е, з якої сторони треба?
Ну, з правої.
Не знаю. Погнали, за, е, підемо тут, на того правого. Там москаль вроді. А як Олексій там каже. Так.
Чуєш, мені здається, тут хтось афі... трохи
А як запустити дрон?
занадто себе почує.
А як запустити дрон шпіон? Як запустити дрон шпіон?
Я оцього я реально не знаю.
Пам'ятаєте, ми хотіли ще від того чела сказати, та ну нафіг, він засильний.
Ну.
Також ми, які взяли під контроль його вишку, але потім е, ви, Даня зробив е, е, фатальну помилку, а до нас випустили дрон.
Фатальну помилку.
Я помилку, просто помилку, просто помилку.
Ну так, просто помилка.
Кожен допускається помилку. Це страшенно, це не смертельно.
Дальнішу.
Просто помилка. Ну, але ми все ж таки молодці, особливо Даня. Ну, от Даня реально. Ну, ти і Даня, ви вірили, що ви зможете. Я просто думав, та ні, на його зараз РПГшки запустить, ми здохнемо. Вона така слабка.
Угу, так, може.
От дякую вам і Данові мені. Беріть собі сліпові гранати, закидаємо сліповою і б- такою гранатою. Сліпові дуже треба брати. Не димові, а сліпові. Це вроді ударні, та? Гранати.
А?
Чекай, я взяв ударні гранати і хочу подивитися, що це.
Коротше, пацани, та погнали, я думаю. Можемо йти.
Це ударна граната, це не та, що я думав.
Я їду по вас, окей? Чи ні?
Так, і це. Я беру димові гранати. Кожен беріть димові гранати.
У мене нема. <laughs>
Дивіться, е, о, я взяв димову гранату, щоб він нас не побачив диму. Значить, треба брати, значить, ще снайперку. Коротше, є- у мене є димові гранати, я буду показувати, е, буду стояти там, де треба буде кинути димову гранату, окей? І ви тоді кидайте, щоб я його зможу, зміг знищити снайперкою.
У мене нема димових гранат.
Чуєш, Дань? Е, а чого ти взагалі нічого не говориш?
Та бо Даня трохи цей нічого не чує, що ти йому говориш, але я йому передаю.
А, добре. Чуєш? Володь,
Га?
вибачай, що я тобі тоді ма- тебе не встиг підняти.
Та все рівно, та вона запустила дрон, це вже було цей. Вона побачила.
Аеродром. Аеродром? А може підемо раз на аеродром?
Давай, іди.
Як я поняв, дивіться, будьте на поготові з РПГшками. Бо вони, він,
Ти знаєш, де я.
Угу, я їду.
вона якраз може... Чуєш, а що робить жук? Я так і не поняв, що робить жук?
Олексій, виходи, виходи, Олексій, я біля твоєї бази.
Ну цей жук.
Та я ж не встиг зібратися, знаєш таке?
А, виходжу.
Та, о, давай збирайся, Дань, швидше.
Збираюсь.
Це ти?
Давай зараз до Дані заїжджаємо. Класно. Чуєш? Я, я поняв.
Це хто?
Дивись, поправочка в наш новий треп.
А, це ти? Сідай.
Треп.
Мені?
Ні, я Олексій зараз.
Наш новий е, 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 цей реп.
Олексій, а ти зробив rebirth? Чи що?
Реп. Так.
Весь арсенал пошукав.
Ладно, чекай, ми тепер їдемо по Даню. Даня з тої сторони вроді, я случайно його пропустив, напевно. А вот, а, Даня тут. Даня?
Що? Та почекай.
У Дані велика проблема, що до нього дуже легко пробратися, і просто я такий виходжу.
Беру пістолет і бам-бам-бам, і його все зношу. Але так, типу, Дані треба купити ворот.
Брат, мене брат зайшов сюди. Давай зараз зайдемо і зарейдимо його.
Типу, хто? Зайшов?
Брат зайшов. Та я хочу побачити, де він, але блін.
Хто? А, ні, а який брат?
Я не...
Який старший, молодший, не знаю.
Мій рідний молодший Андрій.
А який в нього нік? Андрев?
Андре. Андреа. Я йому пере... зробив е, нікнейм.
Їдемо до кого знову до неї.
А тут я не понял.
Я, я, я знаю, хто він. Я знаю, де він.
Все, погнали, зараз будемо нищити.
Ми до кого їдемо?
Скорше всього, він жовтий. Я побачив, що він жовтий.
Хто?
Олексій, Олексійовий, коротше, брат зайшов в цю гру, і ми маємо його зарейдити.
Жовтий?
Який?
Ну, я тут.
Двоюрідний Андрій.
Хоча ні, давай не зарейдимо. Не зарейдимо.
Зараз буде місаніна.
Ні, ну але поясни, що це було заради контенту. Що він попав в ролик за то.
Ні, давай ні.
О, окей, давай просто провіримо, чи то, чи я так правильно, чи правильно я думаю.
І то зараз появиться, це буде Андрій. Я що це буде?
Так. Жовтий має бути майже біля мене. А представте, він на мене рейд забирається.
М?
А представте, він на мене рейд хоче.
Але ми їх
Тут танк!
Чекайте, пацани, чекайте, я шукаю його.
Він та один настав.
Ззаді нас танк!
Що?
Який Зеленюк?
Ззаді нас танк!
Зеленюк це хто?
Зелений.
Це хто?
Я не знаю. Що, Олексій, я погано тебе чую.
Є?
Ззаді нас був танк!
Заді нас був танк. Ой-ой-ой.
Зараз, зараз буде висадка з РПГшними. Беріть РПГшні пушки.
Ой.
Валив, і якраз тут він стояв, там, де ми тільки що їдемо.
Ой.
Тут стояв РПГ.
Таке, ну. Що так, якщо він за нами гнався. Все, він нічого не побачив.
Тобто жовтого немає, я понял, так?
Ні-ні, та він десь тут, я просто цей не, не знайшов ще свої бази.
Другий!
А!
Во, жовті, це він. Тут.
Маємо! Ти бачиш, що тут твориться?
Та тут жовтий, погнали швидше. Пацани, нас підбили.
Тут тут там.
Ідіть сюди, йдіть сюди, срочно, всі!
Блін, я кинув.
Всі! Олексій, куди ти вистрибнув? Іди сюди! А, прийдеться випахувати за тебе.
Нас вбили.
Фу, Олексій, Олексій, нащо ти вийшов? Ми би зайшли зараз в базу.
Рятуйте! Я не хотів.
Знову зараз ти будеш до нас їхати, чи ми до вас їдемо?
Та, я їду по вас.
Мені збиратися.
Чи може ви до мене їдете?
Я не знаю, де ти.
Ні, тебе найнебезпечніше там танки.
Я не знаю.
А в нас такої зброї навіть нема.
Я не надіюся, я тебе не знайду.
Ладно, я купую собі танк.
А там скільки людей нас подивись?
А як купити собі танк?
Чекайте.
Троє, двоє. А?
Секундочку.
Коротше, я зараз буду купувати собі літаки, не знаю. Я якісь бі...
Я знайшов, я не купив танк, але я знайшов машину більш таку прикольну теж. Але єдиний мінус, що хтось має залізати наверх.